Кінець липня цього року позначився для Балкан новою, новим витком кризи між Косово та Сербією. Ще в п'ятницю, двадцять дев'ятого липня, було анонсовано владою Альбіна Куртія, що Косово більше не буде визнавати документи, які видала Сербія і якими користуються серби північних районів Косова, і що з першого серпня будуть запроваджені вже косовські номерні, номерні знаки і косівські документи при в'їзді і виїзді з території Косова. Це спровокувало негативну реакцію Сербії. Вже в неділю зранку почалися з'являтися повідомлення і фотографії в соціальних мережах про те, що серби перекрили два контрольно-пропускні пункти на адміністративному кордоні між Сербією та Косово. Це Яріння і Брняк. Там були поставлені вантажівки великі і зупинено рух по магістралям, які вели до цих контрольно-пропускних пунктів. До кордону були ну, підтягнута поліція, і почалася з'являтися інформація, що армія Сербії приведена у бойову готовність. Ну, за той день досить багато інформації з'являлося в медіа, в телеграм-каналах і в соціальних мережах. Були навіть повідомлення про те, що чулася стрілянина. Офіційної інформації про те, чи стріляли, чи не стріляли в Косово, досі немає, тому що кожна із сторін каже, що стріляли по їхнім представникам, а інша каже, що стріляли по ним. Ну, наприклад, косівська поліція ближче до по, по обіді почала заявляти, що була стрілянина в бік співробітників поліції Косова. А буквально через декілька там, десятків хвилин, там через двадцять-тридцять хвилин, була опублікована інформація самих, ну, сербів, що ніякої стрілянини не було. Тобто розібратися, чи стріляли, чи не стріляли, це будуть далі розбиратися правоохоронні органи. Ближче до вечора, тридцять першого липня, в ніч на понеділок, Сторонам домовилося, вдалося за посередництва посла Америки в Косово піти на певний компроміс. Компромісом стало відкладення на тридцять днів запровадження косівських номерних знаків і документів, що посвідчують особу. Хочу зазначити, що це не перший конфлікт, який трапився на Балканах. Минулого року вже мало місце аналогічний конфлікт, також пов'язаний із номерними знаками. І тоді ситуація була досить гострою, і вона тривала два тижні. І тільки за посередництва Європейського Союзу і спеціального представника Є С на Західних Балканах Мирослава Лайчака було досягнуто угоди про те, що коли сербським, ну, серби на автівках будуть перетинати кордон у бік Косова, то їхні номерні знаки будуть заліплюватися просто наліпками. Аналогічно мало діяти правило для косівських автівок, які перетинали кордон і в'їжджали або в Сербію, або в Косово. Тобто теж був цей режим наклейок. Він мав бути на півроку, але термін цей перехідний дещо затягнувся, і влада Альбіна Курті все-таки вирішила, що потрібно переходити до, ну, до позначення, по суті, людей, які громадян самопроголошеної республіки з власними документами, і припинити обіг на території Косова сербських документів. Ця історія з номерними знаками і документами про посвідчення особи, про подорожі, вона не є якби новою, не в дві тисячі двадцять першому році виникла. У дві тисячі одинадцятому році була підписана перша угода ну, в рамках процесу нормалізації за посередництва Європейського Союзу, яка передбачала, що буде перехідний період терміном на п'ять років, який дозволить виробити і Косово, і Сербії механізми щодо того, як потрібно надалі визнавати документи, номерні знаки, реєстрації, ну і так далі. Тобто все, що було пов'язано з таким проблемним моментом, що документи і реєстрація громадян і автівок. А в дві тисячі шістнадцятому році, коли закінчився термін дії першої угоди, була пролонгація, і якраз оця пролонгація закінчилася в дві тисячі двадцять першому році, наприкінці вересня минулого року, якраз знову влада Косова заявила про те, що більше, ну, подовжувати цю угоду не буде, і вона переходить до того, що на всіх автівках мають бути косівські а, номерні знаки, і а, водії, і громадяни а, Косова, які мають сербські паспорти, вони мають отримати а, ну, косівські документи. Тоді цю ситуацію, повторюся, вдалося врегулювати тільки через а, два тижні. Зараз це тимчасове відтермінування запровадження документів, яке може мати, ну, для регіону різні наслідки. По-перше, це знову вводить в політичний хаос Косово, хоча там влада і, і президентка, і прем'єр-міністр, вони діють в одному ключі і вони намагаються вести країну до Європейського Союзу. А, але отака дестабілізація на кордоні, вона погано впливає на ситуацію в Боснії і Герцеговині, де а, також а, ну, а, політична криза загострилася настільки, що туди, а, ну, що там теж відбуваються певні виступи людей, протести проти виборчого закону, який має надати право, розширити право хорватам на виборчих дільницях. Подібно, ну, от не, невирішеність косівського питання, ну, навіть не косівського, такого номерного питання і документального питання, а вона взагалі, ну, на мою думку, заморожує процес подальшої нормалізації відносин між Белградом і Приштиною. Хоча на сьогоднішній день стало відомо, що і Альбін Курті, і а, Олександр Вучич погодилися вісімнадцятого серпня а, прибути до Брюсселю для того, щоб поновити діалог Белград-Приштина, який проходить під егідою Європейського Союзу і а, передбачає нормалізацію відносин між а, Сербією і а, Косово. А, при цьому обидва Ну, політики заявили, що нічого позитивного від цієї зустрічі не очікують. Вучич був досить таким категоричним, а він заявив, що ніякого миру не може взагалі бути, оскільки при владі знаходиться Альбін Курті. Європейські політики в понеділок, Петер Стано, наприклад, він сказав, що вирішити суперечки між Сербією та Косово можна тільки єдиним шляхом, тільки шляхом постійних і конструктивних переговорів. Наразі такої можливості, як проведення переговорів задля вирішення проблеми, яка існує, ну, це не видається можливим. Тому що кожна з сторін відстоює власні позиції і не передбачає, що буде йти на поступки. Косово не продовжує і надалі говорити, що вони є незалежною державою, а Сербія наголошує на тому, що Конституція держави в різних в документах, в тому числі стратегії національної оборони, стратегії, стратегії національної безпеки та стратегії оборони, а Косово позначається як південний край, тобто це територіальна, ну, це територія Сербії. Окрім того, на переговорах, які можуть відбутися в Брюсселі вісімнадцятого серпня, сторони будуть і надалі висувати цілу низку вимог одна до одної, які ще сягають коренями війни дев'яносто дев'ятого року. І не дивлячись на те, що минулого, минулий рік, позаминулий рік були досить активними в плані діалогу Белград-Приштина, то друга половина двадцять першого року і весь, ну, і вже, ну, наявний, будемо говорити про сім місяців дві тисячі двадцять другого, вони не принесли взагалі ніяких зрушень у відносинах Сербії та Косово. На переговорах ще минулого року було заявлено про те, що над вузькими питаннями працюють експертні групи, але ну, по ніяких зрушень щодо, наприклад, пошуку зниклих безвісти або доступу до архівів, які вимагає, такий доступ вимагає, наприклад, Приштина, Белград не дає. Досить повільно просувається процес з пошуку та ідентифікації осіб, які, які зникли безвісті. Тобто Всі питання, які були озвучені вже неодноразово на цих переговорах в Брюсселі під егідою ЄС, вони не дають приводу говорити про те, що і в майбутньому будуть якісь позитивні зміни. Ситуація може змінитися, якщо Брюссель від політики м'якої сили реально перейде до конкретних дій і почне тиснути на одну з сторін. Видається мені, що це буде Сербія, тому що Сербія прагне стати членом Європейського Союзу. Сербія має міцні економічні контакти з Європейським Союзом і з країнами ЄС, і багато громадян Сербії працює, ну, в країнах Європейського Союзу. Відповідно, для Сербії європейські гроші, вони є пріоритетними, але Сербія при цьому не хоче, не хоче поступатися своєю позицією. Якщо повертатися до можливості повторення ескалації, вона можлива, тому що кожної з сторін вони, вона, ну, ще раз наголошую, не йде на поступки інші. Тобто зараз ескалація от недільної ситуації, вона начебто взята під контроль. Але все, як є на Балканах, воно досить уявним і може в будь-який момент знову повернутися до того самого ж стану. Не можна виключати, що це, що подібні інциденти локального характеру можуть перерости, ну, в більш велику війну, яка, ну, запалить знову Балканський півострів. Але така вірогідність на даний момент є низькою, тому що Вучич реально не готовий відправляти війська, щоб вони перейшли кордон з Косово і почали операцію по поверненню Косово. Армія Сербії за останні декілька років серйозно оновилася, пройшла модернізацію, постійно проходять військові навчання з Білоруссю та Росією і Республікою Сербською, але цього недостатньо в якості ресурсів, навичок, навичків для того, щоб повернути Косово. Тому що у Косово ситуація в цьому плані те, що гірша, тому що у Косово немає армії, хоча вони неодноразово з дві тисячі вісімнадцятого року про це заявляли і хотіли створити, але проти цього виступає і багато країн Європейського Союзу, і неоднозначну позицію займає НАТО і Сполучені Штати Америки. Тобто, але косівські спецпризначенці, військовослужбовці, вони проходять різні тренінги, навчання, які проводяться під егідою Північно-Атлантичного альянсу. Ну і Вучич навряд чи на даний момент, чисто теоретично зважившись на військову операцію проти Косово, отримує підтримку з Росії. Сербія є країною-спостерігачем в О Д К Б, ну і, по суті, може запросити допомоги у Кремля і у організації, але наразі Кремль не має такої можливості відправити на Балкани війська для того, щоб повертати Косово до складу Сербії. Але Москві вигідно, щоб така дестабілізація, вона продовжувалася, поглиблювалася, ну і поширювалася на сусідні держави. Але тут потрібно враховувати ще фактор Туреччини, тому що Туреччина виступає значним таким гравцем на Балканському півострові і має тісні контакти і інвестиції як в Косово, так і в Сербії. А тут на військову операцію, можливо, Ердоган буде реагувати відповідним чином, тобто виступати і в якості переговорника, і надавати певну підтримку косовським албанцям. От, не, ну, маємо пам'ятати, що є ще й Китай і арабські країни. Які а, арабські країни? Вони підтримують а, Косово, а Китай має а, зацікавленість а, в Сербії і в Косово а, в якості а, ну, інвестицій і інфраструктурних об'єктів, які вони постійно будують. Тобто говорити наразі про велику війну на Балканах є а, досить голослівно, її а, наразі а, немає. Це локальний конфлікт, який повторюється з ріку, з року в рік, але а, має під собою досить таку вибухонебезпечну основу, яка а, може зачепити сусідню Боснію, де а, ситуація, як я вже казала, досить нестабільна. І отам Республіка Сербська може спробувати а, додати масло в вогонь і м, оголосити про проведення, наприклад, референдуму, щоб вийти зі складу Боснії і Герцеговини, бойкотувати а, вибори, які на, заплановані на а, цю осінь, а, і а, Саме сербське суспільство, воно теж може вимагати від влади більш радикальних дій. А вчора буквально вийшла стаття на Радіо Свобода про те, що Росія здійснювала значний вплив на ситуацію, яка відбулася в неділю. А цей вплив був інформаційний, і він проходив через багаточисельні телеграм-канали, які має Росія, ну, в цій соціальній мережі. Тобто там спеціально в російських пабліках і сербських пабліках ширилася дезінформація, яка підігрівала градус, ну, настроїв і негативного ставлення сербів до косоварів і до Косова. І подібні вкиди є, ну, постійними. І в такій напрузі сербське суспільство для Росії наразі є дуже актуальним тримати. Тобто, чим більше буде, ну, скажімо так, метафорично булькати сербське суспільство самій Сербії, чим більше будуть косівські серби блокувати дороги або боснійські серби виступати проти ну, врегулювання кризи в Боснії і Герцеговині, тим оцей вузол буде затягуватися і тим він буде вигідніший для Росії, тому що нестабільні Балкани – це відволікання уваги двох ключових, ну навіть вже трьох ключових гравців в регіоні – це Туреччина, Сполучені Штати і Європейський Союз. Для України подібне відволікання уваги, воно є негативним, тому що відкриває для, ну, відкриває саме для Росії можливість активізації і інформаційної війни, і військових дій. Але наразі ситуація, ну, є контрольованою, хоча ну, заяви поодиноких політиків вчора в Твіттері лунали про те, що серби мають починати денацифікацію Балкан. Вучич на це сьогодні відреагував досить негативно, сказав, що сербський політик, а це на хвилиночку член правлячої партії, яка, лідером якої є Олександр Вучич, що всі його слова про денацифікацію Балкан, вони є маячнею і подібне не, не потрібно приймати до уваги. Тобто наразі складається ситуація, яку назвати черговою балканською, великою балканською війною не можна. Локальні конфлікти тут, ну, ввійшли вже в звичку, але на подібні сутички Реагують, майже реагують одразу в Європейському Союзі, ну і Сполучені Штати. Що цікаво, заяв від Європейського Союзу в неділю не було, і вони, по суті, не приймали, тобто Європейський Союз не приймав участі у тому, щоб примирити ці сторони і змусити їх в неділю, ну, нагніта, перестати нагнітати ситуацію. Велика роль в такому врегулюванні належить саме послу Сполучених Штатів Америки.